Завдячуючи Ніколі Терещенку, у 1873 році Андрушівський цукровий завод, заснований його родиною, було реконструйовано і механізовано. Проте підприємець працював не лише над розвитком заводу, переймаючи найсучасніші технології виробництва цукру, а й дбав про благоустрій населеного пункту. За його кошти збудовано театр, школу, ремісниче училище, гуртожиток, лікарню, зведено житлові будинки в районі вулиць Радіщева та Заводської, вимощено бруківкою вулиці, прокладено залізничну колію. Він збагатив рідкісними породами дерев парк та перебудував маєток родини, в якому нині розміщується загальноосвітня школа.
Нікола Терещенко всім відомий як меценат, який дуже зробив високий внесок в розвиток саме краю Андрушівщини і також України в цілому.
Це була найбагатша людина свого часу, щедрий меценат, який витратив на благодійництво близько 5 мільйонів карбованців. Тільки в Андрушівському маєтку його внесок в будівництво для громадських потреб становив 47 тисяч карбованців. Це велика сума.
Я не один раз бував на Андрушівщині, в Червоному, в Андрушівці, вивчав будівлі Терещенка, вивчав те, що він залишив після себе. І я вам скажу, що це оазиси невеличкі, острівці майбутнього України. Не дивлячись на те, що це минуле, це 100 років тому назад. Але дай Бог, щоб ми жили і працювали так, як Терещенко 100 років тому назад.
Сучасним підприємцям є у кого вчитися і брати приклад, але багатства мало, необхідна щедра, небайдужа душа, здатна на милосердя. Андрушівщина пишається тим, що в нинішній нелегкий та прагматичний час є люди, які продовжують започатковані родиною Терещенків традиції благодійності. Справжнім місцевим меценатом є приватний підприємець Євгеній Гринишин. Саме завдячуючи його ініціативі, зусиллям та коштам і було споруджено пам'ятник.
Чому пам'ятник і чому ми його ставимо? Ну, напевно, щоб достукатися до нас всіх. У нас є багато достойних, заможних людей. Є люди, які можуть творити і робити, може, не можуть пробудитися, не вистачає сміливості начати це. Оце і буде просто прикладом для того, що ми можемо це робити. Ми можемо подати руку ближньому, ми можемо украсити вулицю, дім, де ми живемо, місто своє.
Спеціально на церемонію відкриття пам'ятника Ніколі Артемійовичу прибув його прямий нащадок, праправнук великого мецената Мішель Терещенко. Нині він опікується родинним гніздом у місті Глухові на Сумщині, де жили його предки, і мріє про українське громадянство.
Я очень благодарю Евгений Ярославович и его жене для этот красивый подарок. Это подарок для всех людей, которые живут здесь, в Андрушевке. И очень красивый подарок для моей семьи.
Пам'ятник освятив благочинний Андрушівського району Української православної церкви Київського патріархату протоієрей отець Миколай, а затим до підніжжя лягли квіти від вдячних нащадків. Минають роки, а результати великої благородної діяльності Ніколи Терещенка продовжують служити суспільству.